Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Румунія зафіксувала можливе порушення свого повітряного простору під нічної атаки шахедів на Одещину. Радіолокаційні системи спостереження румунської армії зафіксували ймовірний несанкціонований вхід у повітряний простір країни. Сигнал зафіксували на шляху до міста Галаца, зазначається у повідомленні. В той же час, за неофіційними даними, румунські системи П П О допомагали нам збивати дрони, понад чотири штуки збили румуни. З огляду на часті обстріли росіянами території України, що межують з Румунією, влада країни НАТО вирішила підтягнути засоби П П О ближче до кордону. Про це пише Reuters з посиланням на високопоставлені джерела в обороні. Два співрозмовники агентства стверджують, що Румунія переміщує протиповітряну оборону ближче до своїх сіл на Дунаї через річку в Україні, де російські безпілотники атакували зернові комплекси, і додає більше військових спостережних постів і патрулів у цьому районі. Ці заходи разом із розгортанням чотирьох додаткових винищувачів Еф шістнадцять США та розширення забороненої для польотів зони є ознакою зростаючого занепокоєння Румунії та ширшого альянсу НАТО щодо того, що війна в Україні може перекинутися на її територію, пише видання. Румунія вже побудувала два бомбосховища на кордоні з Україною, посилає своїм громадянам сповіщення про небезпеку. Водночас влада визнає, що поганий мобільний зв'язок обмежує ефективність попереджень. Росія здійснила масований удар по півдню України іранськими дронами камікадзе. За інформацією прикордонників, деякі з дронів упали і вибухнули на території Румунії. Країни-члени НАТО. Очільник Ем Зе Ес України заявив про наявність фотодоказів падіння дронів в Румунії. Влада Румунії спочатку заперечувала падіння фрагментів дронів і стверджувала, що буцімто вони не становили небезпеки для країни. Однак міністр оборони Румунії Анхелі Тілуар підтвердив, що команда міністерства виявила на території країни ймовірніші шматки російського безпілотника. Румунія повідомила в НАТО про появлені на її території фрагменти та схожі як безпілотник армії Росії. Альянс висловив підтримку і заявив, що досліджує, слідкує за розвитком подій. Крім того, відомо, що Міноборони Румунії почало заводити укриття для населення в селі Плауро, де розташована неподалік української Ізмаїла. В той же час телеграм-канали пишуть, під час останньої масованої атаки дрони летіли через Молдову. Росія використала повітряний простір Молдови для прокладання маршруту для своїх Б П Л А. З території Молдови в Україну заходили дві групи ворожих Б П Л А вектор руху Стара Ушиця та Сокиряни. Цього разу один із ворожих Б П Л А летів не по межі кордону, а через центральні регіони Республіки Молдова. Те ж саме стосується румунів. Удари наносилися по Рівненщині. Дрони йшли через Чернівецьку та Хмельницьку області до білоруського кордону на Рівненщині. Румунські пілоти відкрили вогонь та знищували цілі в своєму повітряному просторі. А в Чорному морі відбувся бій. Три російських літаки проти двох румунських патрульних. Один із російських літаків рухнув, два інших відійшли, пише телеграм-канал «Морський вовк». Путін нагнітає. Війна Росії з НАТО може спалахнути за три-вісім років. Про це заявив у Польщі та країнах Балтії, наголошуючи на важливості підготовки до протистояння агресору.
Масло в вогонь підливає російський диктатор Володимир Путін, періодично погрожуючи державам-членам альянсу. А видання Білд напередодні повідомило про підготовку Німеччини до можливого збройного конфлікту з Р Ф. Про загрозу війни між Росією та НАТО в Європі говорили приблизно в кінці осені, на початку зими дві тисячі двадцять третього року. Так, у листопаді голова Служби зовнішньої розвідки України Олександр Литвиненко розповів про стратегію Путіна щодо війни в Україні протягом дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Зокрема, Литвиненко поінформував про плани Кремля щодо роздмухування конфліктів на Близькому Сході, в Африці та на Балканах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.